Обласний етап конкурсу мовно-літературного імені Тараса Шевченка відбувся у нас двадцять другого грудня, де участь взяло сто вісімдесят шість учасників. До обласного етапу ми в цьому році підійшли креативно в зв'язку із погодніми умовами, тому спробували, проекспериментували і провели у вигляді інтернет-конкурсу. Дуже сподіваємося, що відібрали дійсно об'єктивно, тому що складно було відбирати. Наприклад, із шістдесяти шести учасників серед учнів п'ятих-одинадцятих класів нам потрібно було вибрати тільки трьох. І воно і тривожно, тому що не хочеться втрачати той рівень, який у нас був в минулому році, бо в нас із вісімнадцяти учасників першого міжнародного конкурсу було дванадцять переможців. Це серед учнів п'ятих-одинадцятих, професійно-технічних училищ, студентів першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації. Загалом по області у нас взяло участь у першому етапі вісімнадцять тисяч сто сорок п'ять. Тобто зацікавлень багато, це твор-, це конкурс своєрідний, тому що у нас паралельно проходив ще один конкурс знавців української мови, але тут інший підхід, тут треба було показати свій рівень саме творчого, творч-, творчості. Ми, звичайно, бажаємо нашим учасникам, вже переможцям обласного етапу, фіналістам четвертого етапу перемоги. І сподіваємося, що у числі стипендіатів президента будуть і наші учасники, учасники Запорізької області. Успіхів їм, натхнення, бо за ними Запорізька область.